Тоді на прес-конференції я відчув себе, не віддавай жодного дюйму. Інакше вони заберуть все. Ти згоден, Деніел? Що? Ось так. я хочу почати з тебе. Ти чемпіон. І я б хотів, щоб ти дещо прояснив. Зараз ходять деякі чутки. Розкажи, де знаходиться твій тренер Чарльз. Можливо, є якісь проблеми, чи він просто захворів? Слухайте, доки він в моєму куті під час бою все в порядку, з ним все гаразд. Так все добре. Добре, думаю, на цьому чутки повинні завершитись. Тебе зараз ти чинний чемпіон. Як ти бачиш, тут дуже багато камер. Це важливий бій, найбільший британський файт-карт, який ми тільки бачили, як ти себе відчуваєш і як пройшла підготовка. Все пройшло добре. Тренувальний табір пройшов добре. Я готовий пігнали. Ми всі добре знаємо, що ти дуже давно хотів бой проти Джошуа, ще до бою проти Хирговича. Ти назвав Джошуа королем, а себе вбивцею королів. Чому ти так сильно хотів з ним зустрітись? Зараз я відновлюю свою кар'єру. Я хочу виходити проти найкращих боксерів. Хочу заробити собі ім'я і увійти у історію. Як і у будь-якого боксера в тебе були зльоти і падіння. у останніх двох боях ти добре себе показав. Скажи, у який момент ти зрозумів? Що ти серед найкращих? Я завжди це знав. Мені особливо нічого сказати. Я просто хочу скоріше провести бій. Скоріше вийти у ринг. Ей, Ейджею, і от ми знову тут. Ти вже проходив через все це. Ти був частиною великих подій. Що для тебе означає ще один великий івент вдома на Вемблі, де ти досяг великого успіху проти Володимира Кличко. По перше, хочу подякувати всім, хто прийшов. Це справжнє благословіння повернутися сюди. Я хочу довести самому собі та своїй команді те, на що я спроможний. Я пройшов тренувальний табір, і я готовий до шоу, готовий фізично і також психологічно. Тож так я радий повернутись. Я передивлявся свої минулі бої. Підкинув трохи дріфу багаття. нагадав собі, на що я спроможний. Ми всі знаємо на що ти спроможний. Знаєш, ще декілька місяців тому мало хто міг уявити, що ти будеш буксувати проти Дюбоа. Як ти вважаєш, що Деніель покаже в бою? Скоро дізнаємось. я впевнений, що ми зробимо шоу, яким ви насолодитесь. Я не знаю, що він зробить. Я на Деніел. Я фокусуюсь на собі. Деніель, ти очікуєш, що ти нокаутуєш Джошуа. Перемога будь-якими способами. Нокаут або щось інше. Ей, ти ще ніколи не бував у нокауті. Багато хто казав, що відправить тебе спати. Це казав Френсіс Нгану. Багато інших бійців також це казали. Але здається, ти концентруєшся тільки на тому, що робиш ти. Так, звісно. Протягом всього тренувального табору я показував Деніелу і його команді повагу. Я добре готувався до цього бою і відчуваю себе класно. Я складний опонент, так само як і він. Насправді нас багато що об'єднує, і переможе найкращий. Тож хай щастить йому і його команді. І також дякую своїй команді за старання. Ще на початку своєї кар'єри я казав, що хочу повернути у топ британський бокс, і мені здається, ми це зробили. Тож всіх вітаю. Ви зараз із повагою відноситесь один до одного. Це приємно бачити, адже це джентльменський спорт. Але ще місяць тому битва поглядів пройшла не дуже добре. Ентоні, тоді ти сказав, що Деніел проявив до тебе неповагу. Так, що саме тоді трапилось? Мів би ти пояснити? Я не казав про неповагу. Просто мене зачепила одна фраза. Він сказав: пігнали зараз, і я не зрозумів, до чого це. А потім він повторив її. І, І це було просто Це бокс, це те, що тут трапляється. Таке буває, тому пігнали. Суботу пігнали. Це те, про що я казав. <гум> Дякуємо вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу боксу.